Місцевий економічний розвиток. Що це таке і для чого він потрібен громаді, особливо в час війни? Сьогодні поговоримо про це детальніше. Реформа місцевого самоврядування та територіальної організації влади, яка реалізовувалась в Україні з 2014 року, підійшла до логічного завершення. Відтак, у 2020 році ми отримали повністю сформований базовий рівень місцевого самоврядування зі створеними 1470 територіальними одиницями. Окрім того, в рамках тієї ж реформи громади отримали широкий спектр повноважень та можливостей. Це дуже добре, адже на місцях є розуміння того, що потрібно громаді та як це зробити. Проте виникає наступне питання. Повноваження та можливості є, а як зробити так, щоб це приносило результати як окремому місту, так і цілій країні? Адже місцевий економічний розвиток – це не лише про громади. Країні також вигідно, щоб міста розвивалися. І тут насправді формула доволі проста. Спроможна країна будується зі спроможних громад, а громади стають спроможними завдяки реалізації інструментів місцевого економічного розвитку. Друге питання в тому, як контекст повномасштабного вторгнення вплинув на місцевий економічний розвиток. Події, які розгорталися після 24 лютого, не відкинули можливість місцевого економічного розвитку, а лише частково відкоригували пріоритети розвитку територіальних громад в Україні, перенісши їх в бік безпеки та виживання. Якщо до 24 лютого громади орієнтувалися на залучення інвестицій та створення сприятливого бізнес-клімату, то після акцент змістився на виживання. Якщо говорити конкретніше, то завданнями стали пошук рішення щодо релокації, переорієнтації місцевої економіки на військові цілі в громадах у прифронтових територіях, розміщення внутрішньопереміщених осіб в тилових громадах та загалом збереження та захист міст. Тож у цьому відео ми розберемо детальніше, що таке місцевий економічний розвиток, які інструменти існують та як краще їх використовувати. Місцевий економічний розвиток, або абревіатура МЕР, це партисипативний процес, до якого залучені всі зацікавлені сторони в громаді, а саме бізнес, влада та громадськість. Для чого він нам потрібен? Для залучення інвестицій, для розбудови інфраструктури, відповідно саме до потреб бізнесу та мешканців, підвищення конкурентоспроможності, створення комфортних умов для проживання всіх цих груп в громаді. Чому це вигідно владі? В першу чергу через збільшення надходжень до місцевого бюджету та формування позитивного іміджу міста. Рецепт доволі простий. Побудова він-він моделі для всіх учасників процесу – бізнесу, влади та громадськості. До прикладу, реформа «Прозоро-продажі», яка розпочалась у 2016 році, допомогла заробити мільярди гривень українській економіці за допомогою впровадження електронної системи торгів. Через прозорі аукціони відтепер громади можуть ефективно, відкрито та швидко заробляти кошти через реалізацію майна та прав на нього. Бізнес може чесно змагатись за бажані об'єкти, а громадськість отримувати нові послуги та покращений благоустрій. Це лише один з прикладів використання інструментів місцевого економічного розвитку для підсилення спроможності громад. Проте насправді їх безліч. Гранти для підтримки бізнесу, простори для торгівлі, Фонди фінансування, дуальна освіта, навчально-демонстративні заходи, простори спільного користування, місцеві установи підтримки бізнесу, кооперативи, соціальне підприємництво, туристичні продукти, доступ до земельних активів, специфічна інфраструктура для розвитку бізнесу, залучення інвесторів, партнерство з бізнесом, розвиток регіонального продукту. Перераховувати їх можна ще довго, але всі ці складові є невід'ємною частиною збалансованого місцевого економічного розвитку. Основою місцевого економічного розвитку є малий та середній бізнес. Саме тому більшість інструментів націлені на розвиток підприємництва, адже чим кращі умови ведення бізнесу, тим громада є більш привабливою для підприємців та інвесторів. Одним з найпростіших інструментів для полегшення правил гри для бізнесу є дерегуляція наявних механізмів взаємодії. Мова йде про скорочення кількості процедур, ліцензій, дозволів, звітів та іншого, які підприємці мають оформити для отримання певної послуги від держави чи дозволу на свою діяльність. Дерегулюючи бізнес-середовище, країна та громади мають на меті створити новий бізнес-клімат – прозоріший, простіший та ефективніший. Адже частина наявних регулювань є пережитком радянщини, тож вони позбавлені будь-якого логічного сенсу. Багато з них дублюють одне одного, не виконують тих функцій, які б мали, і стають джерелом корупції. Підприємці, у свою чергу, вимушені витрачати час та гроші на те, щоб дотримуватися цих норм суто заради їх дотримання. Дерегуляція дозволяє зменшити витрати на дозвільну документацію, що сприяє розвитку бізнесу та наповненню місцевих бюджетів. Як це працює? До прикладу, регулювання розміщення літніх майданчиків у Львові. Як ми всі знаємо, Львів – це туристичне місто, де ресторанна сфера є дуже розвиненою. Тож складна та зарегульована процедура отримання дозволу на розміщення літніх майданчиків для закладів громадського харчування довгий час була проблемою для підприємців. У 2023 році Львівська міська рада нарешті прийняла оновлене регулювання, яке втричі зменшило тривалість процедури погодження документів, вдвічі кількість етапів для отримання дозволу та суттєво зменшило витрати підприємців і збільшило надходження до міського бюджету. Детальніше про кейс про літні майданчики можна переглянути у нашому відео, посилання на яке ви зараз бачите в правому кутку екрану. Підсумовуючи, дерегуляція – це один з найпростіших механізмів для покращення умов ведення бізнесу у вашій громаді, адже інші інструменти місцевого економічного розвитку потребують більших зусиль та фінансування. Розглянемо ці інструменти на прикладі трьох груп. Перша – підтримка діючого бізнесу. Це інструменти, що допомагають покращити якість робочих місць та підвищити інвестиційну привабливість. До прикладу, облаштування коворкінгів, паркінгів, створення бізнес-інкубаторів, бізнес-клубів, асоціацій тощо. В Івано-Франківську, наприклад, запустили громадську платформу «Промприлад Реновація». Це інноваційний центр на базі старого заводу, який працює на перетині чотирьох напрямків розвитку регіону: нової економіки, урбаністики, сучасного мистецтва та освіти. Це проект зі сфери імпакт-інвестування, де інвестори одночасно вкладають соціальний вплив на регіон та отримують повернення інвестицій у вигляді дивідендів. Відтак, громадська платформа пропонує зручні офіси, лабораторії зі спеціалізованим обладнанням, коворкінг-зони та подієвий майданчик для навчання і розвитку. Враховуючи, що місто позиціонує себе як місто для IT, такий інструмент сприяє розвитку середовища та створює комфортні умови для праці. Друга група – це інструменти, що забезпечують сприяння розвитку підприємництва. Іншими словами, ті, що створюють сприятливі умови для започаткування нового бізнесу, збільшення кількості підприємств та компаній. До прикладу, впровадження програм грантової підтримки щодо відкриття власної справи, реалізація навчань з підприємництва, вигідні програми для кредитування тощо. Іншим добрим прикладом є діяльність Львівської обласної державної адміністрації, яка у 2023 році виділила 50 мільйонів гривень на підтримку бізнесу. Окрім того, впродовж 22-23 років вона надала консультативну допомогу щодо пошуку локації та загалом релокації бізнесу. Львівська громада, у свою чергу, відшкодовує кошти на закупівлю генераторів та покриває видатки на оренду. Відповідно, від такої взаємодії бізнес продовжує свою роботу, мешканці продовжують отримати сервіс, а місто – податки. Останньою групою є залучення нового бізнесу та інвестицій. Мова йде про інструменти, що створюють сприятливі економічні та інфраструктурні умови для залучення нового бізнесу на територію громади та інвестицій у компанії. Грантові програми з релокації, індустріальні парки, розвиток туристичної інфраструктури, програми щодо допомоги в підготовці супровідної документації для інвесторів та передача інвесторам ділянок з наявною інфраструктурою. До прикладу, вже давній, але не менш цікавий кейс про Долобецький острів в Києві, на якому розташована частина гідропарку. Довгий час на території діяла велика кількість нелегальних торгівельних точок, ділянка була занедбана та забруднена відходами, а функціонування будь-якого бізнесу було можливе лише за корупційних схем. Відтак, ні мешканці не могли насолоджуватися відпочинком, ні бізнес створювати гарну інфраструктуру, ні держава, само собою, отримувати додаткові надходження. У 2014 році Київська міська рада за підтримки програми USAID організувала тендер на облаштування спортивної бази для пляжного футболу та інших видів спорту. За результатами цього конкурсу інвестор облаштував територію для подальшої здачі в оренду місць для торгівлі. У 2021 році парк культури та відпочинку «Гідропарк» надали в оренду ділянки території Венеціанського острова для облаштування культурно-оздоровчих, рекреаційних, спортивних та туристичних зон. Комунальне підприємство «Київське інвестиційне агентство» провело підготовчі роботи щодо проведення інвестиційного конкурсу, і тепер на території гідропарку існує велика кількість місць для відпочинку, сама територія є доглянутою, місто отримує додаткові податкові надходження, а бізнес – площину для розвитку.
Як ви вже зрозуміли, інструментів місцевого економічного розвитку є багато, але це не означає, що чим більше різноманітних інструментів ви застосуєте, тим більш розвиненою стане ваша громада. Мер – це комплексне поняття, яке включає в себе територіальну, промислову та інші особливості. Тож вибір інструментів повинен базуватися на економічному профілю громади, стратегії розвитку та доцільності. Простішими словами, туристичний регіон чи громада повинна розвивати саме туристичну галузь. Місто, яке має фокус на IT, орієнтуватися на необхідну інфраструктуру для цієї галузі. Такий підхід допоможе краще сформувати інвестиційну привабливість, а отже залучити інвестиції. Звичайно, існують і базові інструменти, які необхідні кожній громаді, в незалежності від її розміру та специфіки – паркінги, парки, громадські простори та інше. Проте лише цілісний підхід допоможе забезпечити швидкий та ефективний розвиток вашої громади. Якщо ви хочете більше знати про місцевий економічний розвиток, його інструменти, політичні та соціальні аспекти життя країни, підписуйтесь на канал LRHub – місце дискусій в трибарі бізнесу, влади та громадськості. А якщо ви хочете покращити свою громаду, проте не знаєте, які інструменти місцевого економічного розвитку підходять саме вам, запрошуємо до співпраці з Центром економічного зростання LRHub.